Медитація на Veritas. Вітаю тебе і запрошую роздумувати над словами Ісуса про Утішителя, Духа Святого. Починаємо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Лагідно заплющ очі. Вдихни глибоко. Якщо ти зараз знаходишся на свіжому повітрі, відчуй ніжний дотик вітру до твоєї шкіри, до твого волосся. Продовжуй дихати глибоко. Чи почуваєшся зараз в безпеці? Наскільки тобі зараз комфортно? Тепер повернись до звичного дихання і послухай уважно слова Ісуса з Євангелії від Йоанна. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Дух Святий, Утішитель. Отець пошле в моє ім'я. Утішитель навчить вас усього. Дух Святий пригадає вам усе.
Уяви, наскільки Ісус піклується про нас, знаючи, що ми тривожимося про нашу пам'ять. Утішитель пригадає вам усе, що я вам говорив.
Прийду до вас в моїм дусі і потішу ваші серця. Прийду до вас в моїм дусі і потішу ваші серця. Прийду до вас в моїм дусі і потішу ваші серця.
В наступному розділі в Євангелії від Йоанна читаємо: Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Тепер, якщо хочеш, відкрий свої долоні. Можеш піднести руки догори або тримати опущеними на колінах.
Veni Sancte Spiritus, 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 Veni Sancte Spiritus.
Якщо ти готовий, повторюй у своєму серці або вголос цю пісню.
Veni Sancte Spiritus, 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 Духу Святий прийди, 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 Духу Святий, прийди.
На завершення помолимось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.